Новий раунд переговорів між Україною та Сполученими Штатами відбудеться сьогодні в Майамі. Після того на вихідні до США на свої консультації прилетять росіяни. Дональд Трамп напередодні закликав Україну не зволікати з рішенням, доки Росія, мовляв, не передумала. Власна кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко далі з подробицями.
Зустрічі у Майамі між українською та американською сторонами тривали напередодні і продовжаться сьогодні. Від України за столом переговорів секретар Радбезу Рустем Умєров і начальник Генштабу Андрій Гнатов. І з боку Сполучених Штатів спецпредставник президента Стів Віткофф і зять Трампа Джаред Кушнер. Хід переговорів сторони тримають у секреті, але, зокрема, від президента України Зеленського відомо, одним з найпроблемніших питань залишається статус неокупованої частини Донецької області, з якої Збройні сили України, попри бажання росіян і тиск з боку Сполучених Штатів, не збираються виходити без бою. Дональд Трамп напередодні знов закликав Україну пришвидшитися в ухваленні рішень.
Well, they're getting close to something.
Вони наближаються до чогось, але я сподіваюся, що Україна рухатиметься швидше, тому що Росія готова. І ви знаєте, щоразу їм потрібно занадто багато часу, після чого Росія змінює свою точку зору.
Після переговорів із Україною у Віткоффа та Кушнера там само у Майамі запланована розмова із росіянами. За словами джерел Політіко, традиційно прилетить путінський посланець Кіріл Дмитрієв. Інших потенційних учасників не називають. І поки Сполучені Штати тиснуть на Україну, американські сенатори звертаються із вимогами до свого президента. По-перше, вилучити 5 мільярдів доларів заморожених російських активів у Сполучених Штатах і передати їх на користь України. По-друге, посилити тиск на тіньовий флот, що контрабандою перевозить російську нафту. Посол України у США Ольга Стефанішина підтвердила, на зустрічі з європейськими послами міністр фінансів США Скотт Бессент оголосив, що наступного тижня можуть оголосити нові антиросійські санкції. Зі Сполучених Штатів Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Рішення по російських репараціях провалили, натомість схвалили фінансування України з бюджету ЄС на 90 мільярдів євро. Таким результатом завершилася вчорашня зустріч європейських лідерів. До останнього вони намагалися вмовити Бельгію погодитись віддати кошти агресора Києву, але зрештою довелося звертатися до плану «Б». Відомо, що кошти виділять як кредит на наступні 2 роки. Це дасть змогу Україні уникнути дефіциту бюджету вже наступної весни. Про баталії довкола російських грошей та що завадило ухвалити рішення про передання їх Україні, кореспондентка ТСН Оксана Ткаченко розкаже.
Ще коли європейські лідери лише з'їжджалися у Брюссель, Єврокомісія попередила, це буде один із найскладніших самітів за останні роки. Адже такої кількості суперечок Європейський Союз не мав, мабуть, ще з 2023 року, коли Україні давали статус кандидата на вступ в ЄС. На порядку денному російські гроші, які мали б виділити Україні у вигляді репараційної позики. Дебати тривали майже до третьої ночі, але віддати кошти агресора поки що Брюссель не наважився. Довелося задіяти план «Б». Фінансові потреби України вирішили покрити за рахунок кредиту з європейського бюджету – 90 мільярдів євро, розраховані на два наступні роки. Президент Євроради Антоніу Кошта в соцмережі X висловлює оптимізм щодо ухваленого рішення. Ми обіцяли, ми зробили. До свого колеги доєднується очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Ще вчора посадовиця обіцяла, що без грошей для України вони з кімнати ухвали рішень не вийдуть.
We gathered with a clear objective.
Ми зібралися із чіткою метою вирішити нагальні фінансові потреби України на наступні 2 роки. І я з великою радістю можу сказати, що нам це вдалося. Ми забезпечили цю домовленість. Дуже важливо, що Україна повинна буде повертати цю позику лише після отримання репарацій від Росії.
Головний опонент виділення репараційного кредиту Україні за рахунок заморожених російських активів – бельгійський прем'єр Барт де Вевер. Саме в їхньому депозитарії Євроклір зберігається найбільша кремлівська скарбничка – 185 мільярдів євро. Переконати віддати ці гроші де Вевера по черзі намагалися очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, німецький канцлер Фрідріх Мерц і навіть британський прем'єр Кір Стармер. Учора свої аргументи бельгійському політику намагався особисто викласти і український президент Володимир Зеленський. Вочевидь, вмовляння не спрацювали. У Брюсселі надто бояться фінансових позовів з боку Росії і хотіли, щоб решта країн розділили з ними усі ризики. Під час спілкування із журналістами Барт де Вевер називає учорашнє рішення перемогою і нагадує критикам, російські гроші все ще лишаються у них заблокованими безстроково. Обіцяє, рано чи пізно їх використають для відшкодування Україні.
Кожен може залишити цю залу засідань переможцем. Я вважаю, що Україна перемогла. Вона отримала термінове, передбачуване та надійне фінансування, необхідне їй на наступні 2 роки, на основі запозичень ЄС на ринках капіталу, підкріплених бюджетним запасом ЄС. Це не крихка конструкція, це стабільне, юридично надійне та фінансово надійне європейське рішення. Ми уникли хаосу, ми уникли розколу.
Західні журналісти оптимізму політиків не поділяють. Саміт показав, що Європа і далі не хоче платити за порятунок України. І з таким заголовком вийшло видання «Політіко». Барт де Вевер зберіг свою золоту гуску, а три королі – це Бабіш, Орбан та Фіцо. Щасливого Різдва, Україно! Таке написав оглядач Радіо Свобода Рікард Йозвяк. Три королі, про яких так іронічно написав журналіст, напередодні домоглися, щоб їм дозволили не скидатися до загальної скарбнички для України. І саме це дозволило ухвалити рішення одностайно. Угорський прем'єр Віктор Орбан не приховує, Будапешт виступав проти усіх варіантів фінансування Києва. Розкритикував навіть виділення коштів з бюджету ЄС.
Hungary is totally out of that.
Я ж думаю, що це надзвичайно погане рішення, яке наближає Європу до війни. І це виглядає як позика, але, звісно, українці ніколи не зможуть її повернути. Тож, по суті, це втрачені гроші. І ті, хто стоїть за цією позикою, нестимуть за це відповідальність і фінансові наслідки. Три країни вирішили не брати в цьому участі. Це опція для Чеської Республіки, Словаччини та Угорщини, тож ми не винні.
Прокоментував учорашнє рішення Ради ЄС і український президент Володимир Зеленський.
Дякую всім лідерам Європейського Союзу за рішення Європейської ради щодо фінансової підтримки України на 90 мільярдів євро у 2026-2027 роках. Це значна підтримка, яка справді посилює нашу стійкість. Важливо, що російські активи залишаються знерухомленими і що Україна отримала фінансову безпекову гарантію на найближчі роки. Дякую за результат і єдність.
Економічні аналітики підкреслюють, попри відсутність політичної волі на репараційний кредит 90 мільярдів євро з бюджету ЄС, це рятівне коло для України, яка вже у квітні могла би зіштовхнутися з величезною фінансовою кризою. Нині Київ витрачає близько третини свого бюджету на оборону, тож Брюссель покриває решту соціальних потреб, як от пенсії чи зарплати вчителям та лікарям. Загалом же, за оцінками МВФ, щоб протриматися на плаву протягом наступних 2 років, Україні потрібно 135 мільярдів євро. Оксана Ткаченко, Валентин Шилко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.